Як впоратися з ситуацією, коли ви дуже хочете здобути собі більше фанатів, прихильників на Ютубі, таких фанатів, тобто дуже міцних, таких, що будуть вас завжди підтримувати, будуть завжди писати вам хороші коментарі і так далі. Пишу це відео зараз вже постфактум, але от нещодавно в мене відбувся просто шалений вибух популярності, тобто в мене з'явилося дуже багато фанів, багато фанатів, неймовірних людей, яких я просто обожнюю. І зараз я хочу розповісти взагалі, як це зробити. Оскільки я є абсолютною нікчемою, я хочу розповісти, як здобути прихильність цих неймовірних, просто, ну, я не знаю, ну, на рівні от родичів, просто на рівні богів, на рівні, я не знаю, про оцих неймовірних людей, тобто коханих, я їх обожнюю. Тобто що робити? Що робити для цього? Любі друзі, по-перше, в такий спосіб, якщо хочете здобути прихильність, тобто спробуйте, ну, не хочеться, так би мовити, такими поганими словами висловлюватися, але, ну, підмазуватися. Якщо вже відверто казати так прямою мовою, то, ну, вилизувати трохи очко, тобто, ну, сраку, так би мовити, підмазуватися під людей, писати їм, знаєте, коли вони написали вам, що ви хороший блогер, там, у вас хороший монтаж, умовно, то ви одразу, тобто одразу пишіть, відповідайте цій людині, ну, кажете, можливо, якось донатом можу віддячити, можливо, можу якось на крипта, тобто Монобанк, Приватбанк, готівкою. Тобто одразу виражайте те, що ви задоволені, ви любите цю людину, кохаєте і так далі. Також, можливо, просто словами. Тобто, якщо немає грошей, наприклад, у вас поки що не накопичений капітал, можете спробувати просто словами, якщо це спрацює. Тобто, ну, наприклад, дякую, любий, я тебе люблю, там, ну, хочу тебе, хочу тебе. Тобто, ну, якісь дуже приємні слова, тобто, контактуйте максимально приємно, щоб було з вами приємно спілкуватися. Навіть можна заходити за межі, тобто, прям переходити, там, писати кожного вечора, наприклад, там, привіт, привіт, люблю тебе і так далі. Оскільки я вже давно в українському інтернеті, в українському інфопросторі, я прекрасно орієнтуюся, тобто в цьому я знаю, як діють люди, як вони реагують, як здобути прихильність, тобто я в цьому дуже добре орієнтуюся і можу вам відверто сказати, що здобути собі фанатів, відвертих прихильників, які дуже вас люблять, тобто, ну, майже неможливо без того, щоб, ну, вже відверто кажучи, не підлизнути трохи очечо. Тобто це обов'язкові фактори, обов'язкові умови, і без цього у вас мало що вийде, і фанатів у вас не буде. Тому, якщо хочете, як в мене, то, тобто, використовуйте такі методи, як я сказав. Донат, разовий донат, можливо, постійні донати.
Можливо, бан людей, які критикують ваших фанатів, тобто бан одразу. Тобто, ну, це, ну, можна навіть такий чек-лист банвордів прописати. Тобто, якщо хтось хоче якось покритикувати ваших фанатів, одразу бан. Тобто вас сука, покритикувати, одразу бан, блядь. Все нахуй. Я все сказав. Фанати, я вас всіх цілую в пісю. <laughs> Ха-ха, дуже вас люблю. Дякую. Дякую за те, що ви зі мною.